Всім привіт! Перед початком розіграшу хочу вас попросити підписатися на мій канал, також зафоловитися на Твіч, посилання буде в описі під цим відео. Сьогодні буде стрім десь о 7 годині вечора. Всіх чекаю, поговоримо, поспілкуємося і обговоримо долю каналу надалі. Перше місце Юспік, щойно з фабрики дістається ULToR1oR. Вітаю, друже. Друге місце Галіл забирає Євгеній. Третє місце Зевсик Зенейро. Четверте місце P2000 StatTrak дістається CRT. Що за нік? Боже мій. Коротше, чувак, ти виграв. П'яте місце SSG забирає Денис. Тобі щось щастить, друже. Шосте місце P2000 майже без подряпин забирає в нас Спрайт. Сьоме місце Юспік після польових випробувань дістається Smolader. Вітаю, братішка. ПЕРЕМОЖЦІ, будь ласочка, пишіть мій особистий телеграм, який буде вказаний в описі під цим відео. Кидайте мені скріншотик підписки і трейд посилання, я вам відправлю ваші скіни. Дорогі підписники, така сталася ситуація, що поки що я не можу розігрувати скіни, в мене вже немає що розігрувати, немає можливості відкривати кейси. І тому поки з розіграшами і кейсами ми робимо невелику паузу, я не знаю, на який період, але відео я буду випускати, не зв'язані з кейсами і розіграшами. Будь ласочка, підтримайте коментарем. Надіюся, ви не дуже будете розчаровані у мені, але така ситуація, що я ніяк не зможу це все робити. В цьому тижні ще вийде відео. Тому я всім дуже гарно дякую за перегляд, за вподобайки, коментарі, за підписочки. До зустрічі!